Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ. двадцять четвертого червня в Трускавці відбулася акція протесту за участю місцевих таксистів, які вимагали переглянути доцільність існування комунальних підприємств, скасувати платне паркування і стоянки таксі, а також забрати в ка пе а те пе функцію збору за паркувальні місця. А ще відкрити вулицю Шевченка для проїзду таксі. Люди кажуть, місцева влада їх зовсім не чує. Напередодні вони вже зверталися до можновладців, проте наразі безрезультатно.
Одна з наших вимог – це є позачергове скликання сесії Трускавецької міської ради і вивчення наших питань, тобто залучення представників вільної профспілки «Трускавецький перевізник».
Активісти також озвучили свої головні вимоги, разом з тим звинувативши владу Трускавця в зловживанні бюджетними коштами.
Виключити стоянки таксі на території міста Трускавця з переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності з забезпечення платного паркування транспортних засобів.
Друга вимога таксистів – відкликати в комунального підприємства «Автотранспортне підприємство Трускавецької міської ради» статус адміністратора та платника збору за місце для паркування транспортних засобів на стоянках таксі у місті Трускавці. Представники новоствореної вільної профспілки «Трускавецький перевізник» також перенесли під стіни міської ради автомобільні шини, тим самим продемонструвавши своє невдоволення станом доріг у місті. Натомість у міської влади Трускавця своя позиція. Там кажуть, що місцеві таксисти втратили будь-який сором. Мало того, що тарифи на проїзд в курортному місті захмарні, якщо порівняти, наприклад, з Дрогобичем, так таксисти взагалі не хочуть платити спеціального збору. Незмінною залишається і позиція міської ради щодо вулиці Шевченка. Тут хочуть зробити її виключно пішохідною. Мовляв, на курорті такого рівня і повітря має відповідати екологічним нормам. Натомість таксисти наполягають, щоб вулицю таки відкрили для проїзду. Журналісти народного контролю слідкуватимуть за розвитком подій в конфлікті між трускавецькою владою та місцевими таксистами. Чим закінчиться це протистояння, обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, Дрогобичина.